Всім привіт! З вами Стас.
І Юля.
І сьогодні в нас тема «Як буде вулиця італійською?».
Вулиця. La via. От ти виходиш з свого будинку, своєї хати, esci dalla tua casa e cosa vedi?
Я бачу інші будинки.
Ok, vedi le altre case,
Також я бачу тротуар,
vedi il marciapiede,
пішоходів, які йдуть тротуаром.
vedo i pedoni, pedoni che vanno sulla strada.
Тобто пішоходи будуть.
Pedoni.
Бачу дорогу,
Vedi la strada,
бачу машини, які їздять на тій дорозі.
vedi le macchine che vanno sulla strada, tipo la macchina, машина, l'automobile, автомобіль.
Це машина. Є автобуси.
Дуже легко. Або l'autobus один, або gli autobus, коли їх більше, ніж один. Які ще види транспорту? Є такі, де ти сама вум-вум.
Мотоцикли.
La moto. Правильно було б la motocicletta, але це складно, довго казати motocicletta.
Скорочено.
Moto, la moto.
І є велосипедисти. Як буде велосипед?
La bicicletta.
Але теж кажуть скорочено.
Скажу скорочено la bici. Правильно la bicicletta. А велосипедист – це il ciclista.
В українській мові велосипедист їде на велосипеді.
Їде. А тут він pedala.
Типу, педалює.
Тобто педалює. Так? Ой.
Тобто, якщо це разом, то велосипедист педалює на велосипеді.
Il ciclista pedala sulla bici.
Самокати.
Самокати електричні. Самокат – це monopattino, електричний elettrico. Il monopattino elettrico. Зараз там ще вводять цікаві закони проти них. Потрібно мати там каску, il casco, жилет,
Угу.
giubbotto catarifrangente. Не знаю, чи ти зможеш це написати.
Я зможу написати або вимовити.
Потім покладемо картинку, що це таке.
Є ще великі фури, які
Що таке фура? Немає такого слова, як фура, є вантажівка.
є фура і є вантажівка.
Десь тут є теж такі правильні і неправильні слова, як це називають.
Угу.
Вантажівку або фуру називають як camion, il camion, найпоширеніший термін, яким користуються. Якщо ні, правильний термін це il trattore stradale, типу дорожній трактор. Так, це його правильне технічне ім'я. Бо так само il trattore – це трактор. Щоб їх розрізняти, кажуть trattore agricolo, агрокультурний трактор і дорожній трактор.
Агрокультурний трактор. А як буде переходити дорогу?
Attraversare la strada. Attraversare – це переходити, перетинати.
Переходи.
Так що attraversamento pedonale – це пішохідний перехід.
Угу.
Bisogna sempre attraversare la strada sul attraversamento pedonale. Потрібно завжди переходити дорогу на пішохідному переході.
А ще є світлофори.
Il semaforo – це один.
Угу.
I semafori, ну, це їх багато. Con il verde vai,
Угу. З зеленим іде,
con il giallo o accelera o rallenta,
жовтим або газуй.
газуй або гальмуй, e con il rosso fermati.
І з червоним зупинись.
Fermati e aspetta.
Це зупинись. І чекай. Ще в нас на дорозі є дорожні знаки.
Cartelli stradali. Segnaletica stradale, вона є orizzontale або вертикale.
Угу. Угу.
Orizzontale – це те, що намальовано на дорозі іменно. Там ці стопи, лінії, куди, де зупинятися, де паркуватися.
Угу.
А вертикale, бо вертикальна, ну, це якраз всі cartelli stradali.
Ти, до речі, тільки що згадав цікаве слово – це парковка. Ми ще бачимо парковку.
Il parcheggio. Тут є parcheggio libero, тобто вільна парковка, або il parcheggio a pagamento.
Вільна парковка. Платна парковка.
Зробимо такий міні-туторіал. Білі лінії – це сині лінії – це,
Вільна парковка. Платна парковка.
а жовті лінії – це або для автобуса, але якщо маленька парковочка, це або для розвантаження матеріалу, або для таксі, або для інвалідів. Є ж вулиці, де є тільки односторонній рух.
Ну так.
Це буде strada або via a senso unico. Якщо ні, там, де дороги, де є двосторонній рух, це strada a doppio, due, doppio, senso di marcia.
Угу. Зупинка для автобуса буде.
La fermata dell'autobus.
Далі на дорозі є ще перехрестя або улюблені ротонди. А я не знаю, як українською сказати.
Кільцеве перехрестя.
Ну, в нас кажуть кольцо, але я не знаю, <laughs> наскільки це правильно.
Та, напишіть, як буде правильно. Цікаво. Перехрестя це буде l'incrocio. Incrocio з артиклем l'incrocio.
Угу.
А от якраз це кольцо, кільце, як воно буде, це якраз буде ротонда.
На сьогоднішньому відео ми опрацювали, що ми бачимо на вулиці. В наступному відео ми хотіли б обговорити, як пробудовувати маршрути по цих самих вулицях. І обов'язково пишіть, чи вам би актуальна була ця тема.
Можливо, навіть з якимось прикладами, які би ви хотіли, щоб ми їх озвучили або переклали. Так що, до наступного відео.